Попроси у него официального запроса за подписями прокурора
існувала і була ефективною постійна система прибирання міста.
и не забрать.
Але я вам хочу сказати, як і у весняному періоді, так і в осінньому є особливості, які потребують додатково організаційних зусиль і мобілізації для того, щоб виконати певні об'єми робіт, великі об'єми робіт, де, ну, будемо так говорити, без додаткового організаційного забезпечення виконати все це буде дуже тяжко.
Не забирать без стукачу. Устную информацию, что можно забирать. Листы известная форма. Писать и подписывать ничего не будет, понимаешь? На следующем совете будут рассказывать. И ты сам так поговоришь. Встречу у Бориса Да, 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 да,
Є ряд важливих таких напрямків роботи, які я хотів би і звертаю увагу. Було розпорядження міського голови із сімнадцятого жовтня по сімнадцяте листопада.
Да я не забываю, я не забываю.
Ми називаємо це умовно, я зразу хотів би, щоб зорієнтувалися.
Да.
Можна було б не прив'язуватись до певних рамок періоду цієї роботи, але я переконаний, що всі ви усвідомлюєте необхідність і значимість цієї роботи.
Ну, сильно выдергиваю, что мои заметки поставил.
Опадає листя. Сьогодні е, будемо віджили, будемо так говорити, квіти на клумбах, які є у прибудинкових територіях, у наших е, загальноміських клумбах, у тих клумбах, які ми облаштовували, організовували в період е, і в рамках програми «Моє квітуче місто».
Она кричала, кричала, ногой кричала. Я пересажу шаншуй.
Все це на сьогоднішній день потрібно організовано прибрати. Там, де потрібно утеплити, утеплювати його, готуючись до морозів, до зими. Там, де необхідно повивозити сміття, яке десь накопичилось, і щоб потім його сніг не прикидав, і воно не розбивалося, не розносилось машинами, то й в цьому і потрібна така організаційна робота, яку ми з вами надіємось, і я впевнений і вірю в те, що за місяць справимося у цій роботі. Я хотів би, щоб знову десь організаційно не було у нас ніяких перешкод до цієї, до цієї роботи. Далі, я дуже хотів би, щоб у кожних закладах, от щиро ми дякували вас звертали, коли весною гарно працювали, тобто вже є зрозуміла організаційна система, як це робити. Дуже хотілося б, щоб так і зараз спрацювали. Повірте, набагато менше буде роботи весною. Набагато краще буде прибирати, коли буде зима, коли буде сніг, коли буде ожеледиця, і всі ці роботи виконувати. Але ви зрозумієте, на сьогоднішній день те засохше бадилля від квітів, ваших гарних квітників сьогодні спотворює зовнішній вигляд ваших прилеглих територій. І таким чином воно десь робить ну, таку непривабливу загальну картину благоустрою нашого міста.